Привіт, любі гусятка, гусаки та гусині. Сьогодні в нас нова країна, автора якої я буду читати, а вже ж європейська, нічого не змінилося з цих часів. А вже ж в мене знову зі мною поруч моя чарівна ваза. Ваза. До речі, ви знаєте якісь синоніми до слова ваза? Амфора. <laughs> Треба буде лізти в словник, як завжди, синонімів. Так часто до нього заглядаю і все одно використовую одні й ті ж самі слова. Я коли почала вчити мову німецьку, то мені одразу сказали, що ми користуємося не більше, ніж 10 тисяч слів взагалі, і тобі всього лише треба вивчити 10 тисяч німецькомовних слів, а так, ну, а там вже буде все зрозуміло. <laughs> Але поки що не зрозуміло нічого. Мої очікування. Я хочу сьогодні виказати очікування. Якщо чесно, я дуже хочу, щоб мені потрапила Україна. Не знаю чому, але в мене отаке от якесь таке бажання прочитати щось українське. Ну, в незалежності від того, я все одно прочитаю щось українське, але було б прикольно, якщо б ця амфора підлаштувалася під мої побажання все ж таки. Ну, давайте подивимося, наскільки я не права. <laughs> Ой, там щось вже вистрибує. Ні, вже не хоче до мене. Окей. О, щось вистрибнуло все ж таки в руку. Ну, якщо це не Україна, то я навіть не знаю. <laughs> Ні, це не Україна, це Італія. Вау! Це дуже поруч зі мною тут. Ми живемо близько до італійського кордону, але я туди майже не їжджу. Вау, цей факт неймовірний. Я не знаю, чи він правдивий, але 60% культурної світової спадщини міститься в Італії. Ну, воно і не дивно. Слухайте, тут так багато цікавих фактів, можна я вам просто їх зачитаю? Вони всі цікаві. Італія – мононаціональна країна, 95% населення італійці. Вау, вау, 95%. На Різдво в Італії прийнято дарувати один одному червоні труси. Боже, це головна тема мого каналу стала. То я читала про червоні труси, тепер вони випали <laughs> мені в Італії як факт. Треба точно собі придбати червоні труси. Це просто знак. Не може бути по-інакшому. Ви як вважаєте, у вас є червоні труси? Отакі в мене питання на книжковому каналі. Так, так, саме так.
О, раніше Lamborghini була відома як компанія, що випускає трактори. І от той факт, що я взагалі ніколи би не здогадалась, що у деяких регіонах є прикмета. Якщо троє чоловіків курять, то наймолодший із них повинен погасити сигарету перший. Вау! А якщо вони не знають, скільки років кому? Як це? Мені дуже подобається італійський стиль, мені дуже подобається їхня, в принципі, література. В мене навіть на електронці є декілька книг італійців. Напевно, з них я і буду обирати. І взагалі Джованні Боккаччо був тим, хто повернув мене до читання, одним із тих письменників. Я йому за це дуже вдячна. І я обожнюю групу Måneskin, я просто їх фанат, і я люблю за ними слідкувати. Взагалі, оці от італійська мова, італійська їжа. Все прекрасно. Пішла шукати щось італійське, повернуся через деякий час, а зараз покажу вам лева, якого я зібрала, якого я назвала Google Лев. <laughs> Тому що там кольори, як в Гуглі, знаєте, оці от різнобарвні. І лев такий мені здався різнобарвним. Тому я так його назвала, і мені він дуже так до вподоби. Напишіть, як вам ця мозаїка. Я її збирала десь 4 дні, так хотілося пошвидше-пошвидше її зібрати. Все, показую, а потім повертаюсь. Я повернулась, і мені, повірте, є що розповісти. Я прочитала книгу, яку можна обговорювати і обговорювати, яка досі має актуальність. І давайте ми з вами зараз відволічемося, і ви назвете асоціації із Італією. 3, 2, 1. Якщо ваша асоціація – це мафія, то вітаю, в мене теж. Одна із найбільших асоціацій з Італією, на жаль, це мафія, тому що вона найпоширеніша, найвпливовіша, там дуже багато є різних угруповувань, які діють і досі, і з ними неможливо просто таки боротися. Одним із таких письменників, якого я прочитала зараз, який висвітлив увесь бандитизм, увесь кримінал мафії, є Роберто Савіано. Він у своїй книзі «Гомора» у 2006 році детально описав всі злочинні діяння, принаймні ті, які йому вдалося розкрити за допомогою свого журналістського розслідування про Неапольську комору.
Це одне із найзлочинніших угрупувань, кримінальне, яке координує і потік різної контрабанди, наркотиків, торгівлі людьми, будівництва. Роберто Савіано цим твором він дуже вразив світ. У самій Італії тільки було продано 1,8 мільйона примірників, а у світі налічує понад 10 мільйонів цього твору. І він перекладений багатьма мовами. І знаєте, що скажу? Це дуже небезпечно для нього було, бо Каморра, знавши про це, вона йому висунула смертний вирок, і він був змушений звернутися до поліції, щоб його наглядали 24/7, тому що такі люди, вони просто так не балакають. Він знав, на що він йшов, і говорив про те, що письменник, він повинен бути шукачем правди. З документального фільму про нього я дізналася, що його дідусь, він пережив німецький концтабір, і взагалі в нього дуже така цікава якась сім'я, але дуже мало інформації про нього. Зараз його зневажають не тільки Каморра, але й люди, з якими він зростав, тому що він, ай-яй-яй, відкрив рот про цю злочинну організацію, і він висвітлив ті моменти, які всі боялися говорити. Тобто мафія діє так, що кожен боїться підняти голову, криве слово сказати, тому що ти можеш розпрощатися із життям. Але Роберто має сміливість і мав і продовжує висвітлювати злочинність Каморри. І це, ви знаєте, це заслуговує на повагу до нього. Навіть коли ще був живий Умберто Еко, він сказав, що Савіано найпрекрасніший документаліст сучасної Італії і має велику сміливість, і він герой нашого часу. Отакі слова були від Умберто Еко. І видатні діячі, 6 нобелівських лауреатів підтримали петицію про те, що Савіану необхіден захист. І навіть зараз не зрозуміло, де він перебуває, можливо, він не перебуває в Італії, можливо, він в Америці. Про його місце знаходження відомо мало, але, в принципі, того і не треба <laughs> нам, я думаю, для збереження його життя. Він точно не живе тим життям, яке може жити вільна людина, яка пролила правду, завжди це має наслідки. І він боїться, він реально боїться, він теж хоче жити, він хоче далі писати, і йому загрожує буквально, буквально все. Тому що він знав, що на нього готується напад то один, то другий.
як його повинні були збити, тому що він катається на велосипеді, наприклад, як його там, ну, різні схеми, як мафія вже хотіла з ним розправитися. Вдавши все це, ну, а вже ж як нещасний випадок. В книзі 447 сторінок, вона нам розказує в сюжеті про мафіозі без прикрас, хто на них працює, чому, як вони стають такими, як поширюється нелегальний товар, як вбиваються непотрібні і незручні люди, як вони просочуються в органи влади, як вони вбивають священнослужителів <laughs> без задньої думки, як вони втримають в страху увесь район і змушують себе поважати про цю всю домінацію влади. Цілі міста перебувають у такій владі, яку б вони воліли взагалі ніколи не бачити. Діти мріють приєднатися до частин її і поповнити лави. Про тих підлітків, яким все ж таки вдалося туди потрапити, як вони стають жертвами, невинними жертвами, тому що вони чи розповсюджують наркотики, чи вони не сильно досвідчені, і їх можна купити тільки якимись мотоциклами або такою просто уявною ілюзією влади. Все дуже прикро, печально і жахливо. Лунає така фраза, що товари широкого вжитку витіснили цигарки і стали новою контрабандою. Там є такі моменти про бірку Made in Italy, на яку тепер я буду теж звертати увагу. Ну, <laughs> можливо, це вже якийсь у мене, ну, <laughs> здвиг, але це дуже страшно. Це дуже страшно, тому що цей одяг відшивається в якихось підвалах, в якихось приміщеннях, цехах нелегалами, а потім навіть на голлівудських доріжках або на якихось авеню американських продаються за шалені кошти, оминаючи усілякі податки, оминаючи, а вже ж, якісь там мита, просто цього не існує. Це район, де у хлопчиків є гроші, наприклад, да? Але не важливо, скільки в них грошей, а важливо те, як вони їх роздобули, як вони їх заробили, тобто це статусність. Як повторюється в книзі, що атмосфера такого міста в лапах мафії – це завжди атмосфера війни, і вона відчувається усюди, навіть запах в неї є. І що тут можна шліфувати свої навички крадіжки, свої навички розбою і вбивств, і викрадання різних предметів.
або людей. Що саме цікаве, цю війну ти не бачиш на афішах, ти не бачиш в газетах, але ти бачиш її всередині, ти її проживаєш кожного дня у своїй власній домівці, на вулиці, усюди. Тобто це негласна війна, яка існує. Я завжди говорю, що мені сподобалося, але тут це буде дуже недоречним, я скоріше скажу те, що мене вразило. Давайте порахуємо пункти. Перше, що мене вразило, це факт про те, що пенсіонери, щоб заробити кошти, вони вкладали свої пенсії близько 600 євро у наркоторгівлю. Тобто це в таку піраміду, що ти потім виручиш більше. Другий факт про мафії та маркетинг. Тобто, що спочатку вони захищали тільки своїх розповсюджувачів або великих кланів всього, потім вони вже опускалися нижче і нижче, і потім вони зрозуміли, що тому, кому вони продають наркотики, їх стає все менше, тому що їх загрібає поліція. І вони навіть зробили захист покупців, тобто до них теж приставляли охоронців. Отакий сервіс, щоб їх наркоторгівля продовжувала існувати. Третє – це жорстокі сцени поводження із якимись незгідними, із негідними. І це вбивство дітей, практично вони ще не зрозуміли, що таке мафія, але просто хотіли погратися. Тобто там немає права на помилку взагалі. Якщо ти вже скоїв помилку, то треба нести за це покарання, ну, саме жорстоке покарання, і там їх дуже багато наведено, жорстокості просто неймовірно, скільки в цій книзі, і розбір з жінками також. Тобто жінка ти чоловік, для них абсолютно це не грає ніякої ролі. Четверте. Це демонстрація сили, абсолютної влади, це ілюзія такого тотального контролю, щоб ти коли заходив, бачив, що всі потупили свої погляди, що це отака от повага, наче ти цар серед цього царства звірів, ти заходиш і ти повинен відчувати оцю повагу. Це коли ти формуєш страх у населення і ти від цього дуже кайфуєш. І цей вік всіх мафіозів, він дуже невеликий, вони це знають, і тому вони збагачуються якнайбільше, якнайшвидше. Ось цитата. «Якщо ніхто не знічується у твоїй присутності, то це означає, що ти не досяг справжнього успіху. Просто страшно». П'яте – це про автомат Калашнікова. І тут я хочу теж зачитати цитату. Я була вражена описами того, як там один із мафіозів хоче зустрітися із Калашніковим, і він це робить.
Це жах. Ніщо у світі, як в органічному, так і синтетичному, металічному чи хімічному, не спричинялося до стількох смертей, як АК-47. Цей пристрій убив більше за атомні бомби, скинуті на Хіросіму та Нагасакі, більше за СНІД, більше за бубонну чуму, більше за малярію, більше за всі напади ісламських фундаменталістів, більше за всі землетруси разом узяті. Цю гігантську кількість людської плоті просто уявити собі неможливо. Зроблю паузу. Я взагалі багато пауз робила, коли читала. Це просто мене доводило до такого стану, що <laughs> я не вірила в те, що таке може існувати. І, ну, я знала, що це існує, але от цієї всієї підноготної не розбиралася в цьому. Так, пункт шостий. Це такий момент, який мене теж дуже сильно вразив, це талант, знаєте, врівноваження своїх легальних і нелегальних справ, таких темних і нетемних. Тобто, щоб їх неможливо спіймати, тому що вони просто таки усюди. Вони усюди. І найбільше була така фраза про прийняття Італії в Євросоюз і як ця мафія тепер заволоділа ще більше, розплилася по континенту, і тепер у неї є можливість робити ще більше своїх жахливих справ по усій Європі. Пункт сьомий, я назвала його пункт про кіно. По-перше, кіно завжди прагнуло висвітлити якісь такі цікаві моменти життя мафії, як ця жорстокість, як же ж це прекрасно, от подивіться. Ну, <laughs> можливо, не так, але деякі фільми потім діяли на тих самих хлопчиків, які зростали біля цієї мафії, і вони думали, що закони мафії усі розказані їм у кіно. А коли потім вони з цим стикалися, то розуміли, що все не так просто, що це не обличчя зі шрамом, що це не хрещений батько. І потім це кіно, воно впливало і на дії мафії. Тобто це такий взаємозв'язок. Висвічувати щось, це значить, вони дають їм нові ідеї. <laughs> Це просто жах, тому що там була така фраза про те, що ці хлопчики, вони бачили це кіно, вони були такими зухвалими, вони все зрозуміли, вони дібралися до цієї мафії, і мафія вчинила, як не чинять ні в якому кіно із ними. Тому що ми бачимо тільки останній кадр в кіно, а в житті немає цього останнього кадру. Вони не бачать, як розлагаються їхні тіла, вони не бачать, як на дні колодязя перебувають люди, яким там запхано пісок і воду, і щоб це утворилось як цементом в тебе в кишківнику, як вони розтрощують решетом тіло, яке потім гниє, і чайки, і всякі собаки їм поживлюються, тому що вони закінчують це кіно якимось пострілом, і це так романтизує оцю от діяльність злочинну мафії. Так, дітям кіно таке, я вважаю, абсолютно заборонено дивитися, тому що вони цю модель рольову приймають на себе і думають, що вони <laughs> теж так можуть. Чому б ні? Тому що це приклад. А також був саме такий <laughs> банальний, спокійний момент, був про клички, як вони важливі для кожного мафіозі, щоб в нього було таке ім'я серед своїх, щоб всі одразу розуміли, хто це. О, це був такий самий лайтовий момент, тому що там більше таких лайтових моментів просто немає. А що мені не сподобалося? Ну, тут теж неможливо сказати, <laughs> мені все не сподобалося в плані того, що вони роблять, а вже ж. Але найбільше мене вразили останні розділи, там все поділено на зручні розділи, щоб перепочивати, напевно, читачам, про сміття, яке вони заховують там під будинки, в цементи, там, де говорять про те, що їхні поля страждають, коли раніше Італія була регіоном, яка майже годує там Європу, тепер це вже відходить, тому що вони самі всі ці відходи вирішили заховати на півдні і в океанах, і де тільки вони не ховають це сміття, цей бруд. Постійно хотілося митися, постійно хотілося відсторонитися від цього, не вірили, що таке відбувається, але все ж таки, як ми знаємо, відбувається. Я раджу прочитати цю книгу. Я зараз зачитаю вам цитати, які мені сподобалися, ну, які висвітлюють всю цю злочинність. Я вважаю, що це дуже важлива книга. Імперії не розподіляються дружнім рукостисканням. Імперії доводиться різати ножем. Усі так кажуть, про це свідчать усі доносчики та результати всіх розслідувань. Тобто немає ніяких поблажок і ніякого діалогу. Оце теж трошечки про кіношність, да, коли люди думають, що він говорить перед смертю про жінку, як він її любив, або передай моєму сину, <laughs> що я там його там поважаю, що він там... Слухайте, нам подобається думати, що останні слова того чи іншого індивіда завжди передають його остаточні, найважливіші та найфундаментальніші думки, що він помирає, формуючи причину, заради якої варто жити. Та насправді це не так. Коли ти помираєш, то не відчуваєш нічого, окрім страху. Кожен, чи майже кожен, настійливо повторює одне й те ж просте, банальне речення «Я не хочу помирати». І остання цитата, але я вважаю, що її треба тут зазначити, вона найважливіша.
Право має чітко виписані кодекси, а справедливість – ні. Справедливість – це щось інше. Абстрактний принцип, що стосується кожного і який толерується в залежності від того, як його інтерпретують для виправдання чи засудження кожного індивіда. Винуватими є міністри і папи, святі та єретики, і революціонери та реакціонери. Кожен з них винуватий. Винуватий в зраді, убивстві, хибному рішенні, винуватий в тому, що старіє і помирає, винуватий в тому, що застаріває і занепадає, програвши змагання. Кожен з них є винуватцем в очах Всесвітнього суду, історичної моралі, але суд необхідності та доцільності знімає з нього провину. Насправді ж справедливість та несправедливість мають лише одне значення – перемога чи поразка, досягнення чи приниження. Як вам таке? Як вам таке? Це реалістично, це правдиво, це дуже раціонально, це дуже жорстоко, але світ, він таким і є. Зняли фільм одноіменний, який також називається «Гомора». Комора, до речі, про назву, так, що Содом і Гомора, взагалі і Комора, тобто в цьому є така гра слів цієї назви банди і того, що <laughs> відбувається на сторінках історії людства. Фільм, значить, він відзнятий у 2008 році, там щось з премією «Оскар» я таки, чи режисер отримав, чи хто. Я не дивилася, тому що мені вистачило вражень від книги, чесно, я хотіла, але я зрозуміла, що я просто не зможу. Так само є і серіал, він вже 2014 року, і люди говорять, що серіал набагато краще, що там розкрита більш тема, що там вже 5 сезонів є. І, чесно, я не розумію, як можна дивитися 5 сезонів цього фільму і серіалу. Для мене це занадто. Тобто для моєї психіки ми точно з нею не витримаємо таких тортур. Тому ви, до речі, змогли би витримати такий серіал з такими подіями. Я, в принципі, і ці фільми про мафію не сильно люблю дивитися. Можливо, колись, але не зараз. Я ставлю цій книзі 7 із 10 гусячих лапок і підходжу вже до якихось висновків. Це книга, яка розкриває такі от неприємні речі. Це книга, яка небезпечна по своїй взагалі структурі того, що вона побачила світ. Письменник, який пролив цю правду, він тепер змушений переховуватися і нормально не жити. Він просто тепер пише. Але я бачу, що він з такими принципами цікавими. Я буду слідкувати ще за його життям. Можливо, я буду читати ще книгу, там в нього є ще дві книги, які мене цікавлять. І я дуже раджу читати такі книги, щоб не бути з рожевими окулярами.
Щоб розуміти, що людина по суті своїй незмінна, що люди жорстокі. Не тільки панує в нас якась там доброчесність і мораль, що її дуже мало в цьому світі. Так можна в це вірити, але все ж таки в основному світ, він такий, він наповнений людьми, які хочуть влади, які хочуть домінування, які хочуть принижувати інших, які хочуть бути над, не маючи на це ніякого, в принципі, не морального права, ні інтелектуального, нічого. От просто, тому що я вище тебе. Щоб хтось заходив, відчиняв двері, і всі йому там цілували ноги, і все було от в його житті отак. От, чесно, ніколи до цього не прагнула і навіть не розумію, як людина може до цього прагнути і що повинно в її житті статися. Напевно, це приклади, приклади інших поколінь, і, скоріш за все, це якась власна невдоволеність своїм життям. От, що ви думаєте про цю книгу? Що ви думаєте про те, що я тут озвучила? Я багато чого не озвучила в цій книзі, дуже багато всього. Це такий кладязь жорстокості і несамовитої якоїсь самовпевненості в тому, що ти будеш немов безсмертним і вічним. Але я все одно побажаю вам добра, любі гусятка, і не ставайте мафіозі, будь ласка. <laughs> Всім па-па!
Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.